Всім привіт! Ми на складі компанії Agro Import Group. Нам прийшла нова поставка, тож давайте разом поглянемо, що нам прийшло. Так, перша позиція, з якої ми почнемо, це диск до маркера до сівалки Monosem. Ось так він виглядає. Артикул 11207 або довгий артикул 301 00007. Диск маркера. Власне, чому ми їх замовили? В нас вони завжди є на складі, але в цьому році справжній бум на те, щоб ставити маркера, працювати з маркерами, а не по навігації, тому що навігація десь не працює, десь глушать, і тому, власне, в цьому році є великий попит на маркера до будь-яких імпортних чи наших сівалок. Також нам прийшли великі диски прорізні на сівалку Monosem під артикулом 11511 або довгий номер 101 00011. Ось так він виглядає. Це прорізні диски на сівалку Monosem. Що нам ще прийшло в цій поставці, це сошники на сівалку Monosem. Ось так вони виглядають. Артикул 7432. Це сошник для буряка на сівалку Monosem. Сошник в зборі. Чому для буряка? Тому що він менший і накінечник тут менший. Є окремо на буряк, є окремо на кукурудзу. <laughs> Картопля Monosem не сіє. Наступна позиція – це сошник для кукурудзи під артикулом 7431. Ось також Monosem робить такі от бірочки на деяких позиціях. От. Або довгий номер 66004381. Ось так він виглядає. На Monosem є декілька видів сошників на кукурудзу. Наступна позиція – це сошник на сівалку Monosem, також для кукурудзи. Сошник в зборі. Артикул 7464 або довгий артикул 651 04 382. Ось так він виглядає. В комплектації йде зразу з пружинкою. Чим відрізняється, от можете подивитися самі, цей по формі менший, цей більший. Самі накінечники оці, вони однакові. Вони однакові. Але сам сошник – це в залежності від типу сівалки. Це на анкерну сівалку, це на дискову сівалці він ставиться. І тому за того, що різні типи сівалок, відповідно, різні типи сошників.
От ви можете побачити, скільки нам їх прийшло. Це ось сошники і оце ось сошники. Ми в цьому році продали більше ніж 500 штук сошників з артикулом 7464 на сівалки Monosem. Це означає те, що вони користуються попитом, і наша компанія забезпечує велику кількість аграріїв цими сошниками. Дані сошники, ці і які ще компанія Agro Import Group продає, ви можете придбати на нашому сайті agroimport.in.ua, подивитися, чим ми займаємося, що ми продаємо, зробити собі замовлення і, відповідно, це замовлення поїде одразу до вас. Також нам прийшли сошники до сівалки Kuhn з артикулом VNB0740A. Ось так він виглядає. Ось такі сошники, чорний колір. В цьому році продали їх дуже багато. Я думаю, це пов'язано з тим, що на ці культури, на соняшник, на кукурудзу є запити, і, відповідно, ми робимо все можливе для того, аби забезпечити наших фермерів, аграріїв якісними запчастинами. Я думаю, що в багатьох глядачів виникло логічне запитання, чому, коли кінець сезону, компанія Agro Import Group завезла собі сошники в зборі, коли 70, можливо 80% фермерів, аграріїв вже посіяли і соняшник, і кукурудзу, і воно вже, можливо, буде лежати на складі. Але дивіться, є багато різних регіонів в нашій країні. Є люди, які ще не посіяли або будуть пересівати, або досівати і соняшник, і кукурудзу. Ми розуміли, що в нас вже закінчились ці позиції. Тому, власне, коли закінчується будь-яка позиція, навіть якщо це не сезон, ми обов'язково замовляємо на склад. Для того, щоб навіть коли один фермер, одна людина потребує, скаже, позвонить і скаже, дай нам 8 сошників в зборі, в нас вони були. Тому ми працюємо для того, щоб працювали ви.